Коли в серці у ближнього друга гроза, і в очах забриніла печалі сльоза, осудити ніколи його не спіши, прихилившись, молися за нього в тиші, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений.
Коли в хату до ближнього ступить біда, стане гіркою завжди солодка вода. Підійди і розрадь, розпитай, зрозумій, і оливу на рани подати зумій.
Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Злі чутки про хорошу сестру поповзли, вже за спиною в'яжуться пліток вузли, щире серце у розпачі крається, душа плаче, шукає і кається. Не кидай у неї каменем, вона і так вже поранена, не кидай у неї каменем, вона і так вже поранена.
Брат спіткнувся, а потім ще й боляче впав, крила віри молитви знеможено склав, і отрута гріховна вже серце в'яли, і в душі невимовно що щемко болить.
Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Шлях вузький, боротьба, за Христом я іду, хвилі човен кидають і вітри гудуть. Я з тобою лиш буду по хвилях іти, я так хочу, Ісусе, дійти до мети. Коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже, від каменя. Коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже, від каменя.